Зима про себе заявила, як і годиться, вже першого грудня. На дворі мінус десять, сильний сніг та вітер і режим нон-стоп для комунальників. Дороги вони почали розчищати ще з вечора, а для деяких перша справді зимова ніч стала безсонною.
Сніг йшов майже цілу ніч, він з вечора йшов, потім перерив і в пів четвертого він панано обільний снігопад випав. Як заступили в вісім годин вечора, то цілу ніч працювали до вісьми, прийшов вісім годин зміни екіпаж, ми навіть техніку, яка задіяна, ми на, на сюди на хазяйство їх не, не приганяли, а вивозили тракториста на лінію.
Насамперед комунальники бралися за ті ділянки дороги, через які пролягають тролейбусні та автобусні маршрути. Деякі вулиці доводилося чистити по кілька разів. У Хмельницькому проспект Миру вже вдень розчищали і одразу посипали кілька тракторів.
Нормальні дороги, особливо проспект почищений дуже добре. Тільки що проїхали машини, прекрасно, можна їхати.
Водій Олексій Володимирович роботою комунальників задоволений, але, каже, ні розчистка доріг, ні посипання не допоможуть, якщо автівку не перезути. Це головний секрет безпечної і комфортної їзди взимку.
Головне, щоб резину вовремя поміняли. Тому на літній практично невозможно їздити. Це все рівно самогубцю равномірно. Якщо хороший водитель, то він проїде і везде.
Хмельницькі комунальники тим часом чекають ще суворішої зими. Вже заготовили дванадцять тисяч тонн суміші із піску та солі. Нею посипатимуть слизькі дороги. Вийти на вулиці обласного центру у будь-який момент готові дев'ять розкидачів піску та чотири трактори, каже директор комунального підприємства з санітарної очистки міста. В області тим часом зиму зустріли теж підготовленими. Понад сім тисяч кілометрів автомобільних доріг, які підпорядковуються профільній обласній службі, розчищали усіма силами.
Вийшло майже сто одиниць техніки і більше триста працівників, які займалися ручною посипкою. Так що перший сніг ми зустріли чи підготовилися нормально, і на сьогодні не було в області скоєно ні одної дорожньо-транспортної пригоди, де би недоліком були недостатній рівень утримання автомобільних доріг.
Обласній службі підпорядковуються автошляхи державного значення, наприклад, на Тернопіль, Вінницю чи Кам'янець-Подільський. Їх чистити легше всього, каже Микола Матус, а от найважче працюється на тих дорогах, які ведуть до районних центрів.
Якщо ви їдете по дорогах державного значення, зліва і справа висаджені дерева, кущі. Оці кущі в зимовий період затримують сніг. Так от великих проблем по снігозаносимості на цих дорогах ми не маємо. Ми маємо багато проблем по снігозаносимості на інших дорогах, там, де немає снігозахисних насаджень. Це дороги до районних центрів, це дороги між населеними пунктами нашої області.
Суміші для посипання подільських доріг закупили майже повністю. На кілька днів наперед дорожники запасаються і паливом. А от з технікою важче, зізнається Микола Матус. Головний виконавець дорожніх робіт облавтодор нових тракторів не бачить роками. Причина – брак коштів.
В цьому році українським дорожникам держава не дала навіть п'ятої частини того, що обіцяла. Втім, самі дорожники не впадають у відчай. Кажуть, якщо Хмельниччина пережила минулу зиму, цю теж подолає. Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст, Подільська панорама.